Здавалося б, звичайний понеділок. У кампусі Університету Каліфорнії в Сан-Дієго панувала тиша, та в одному з невеликих житлових корпусів цій тиші щойно прийшов кінець. Усередині квартири токсиколог Крістін Россум повільно відчиняє двері до спальні. Її погляд впирається в нерухоме тіло чоловіка Грега де Віллерса. Він усе ще в ліжку, але щось не так. Занадто нерухомий, занадто холодний. 3 години тому Крістін на мить зупинилася біля дверей. Сумніви роїлися в голові. Вона знала, що мала б його розбудити, але страх паралізував. Вона не хотіла почути те, чого боялася. Ще вчора вона зізналася чоловікові, що закохана в іншого. Її голос був твердим, а погляд порожнім. А тепер тиша, жодної реакції, жодного дихання. На ліжку пелюстки червоних троянд, а в руках Грега весільне фото. В очах Крістін паніка, тривога або ж те, що мало на неї схожість. Вона викликає 911. Її голос тремтить, але при цьому дивно зібраний. Каже, що намагалася робити чоловікові штучне дихання, що він не дихає, що, можливо, прийняв ліки забагато, що між ними був конфлікт, але вона ще дбає про нього, вона ж намагалася врятувати, правда? Коли прибуває швидка, вони знаходять Грега вже без ознак життя. Його губи сині, тіло холодне. Поруч Крістін, спокійна, мовчазна, виглядає виснаженою, але зовсім не розгубленою. Парамедики нічого не можуть вдіяти, його смерть уже сталася. І так починається розповідь, що вийде далеко за межі звичайного самогубства, бо це не просто трагічна смерть, це театральна сцена, а за кулісами вже хтось готується втекти. Поліція швидко класифікувала інцидент як можливе самогубство. Пояснення здавалося простим. Чоловік не витримав зради, дізнався про роман дружини, впав у відчай. Але один детектив, Боб Джонс, відмовився погоджуватись на поверхневе рішення. Щось у цій сцені його непокоїло. Жодної записки, жодної пляшечки з пігулками, жодної справжньої відповіді, лише інсценізація, що виглядала надто ідеально. Після лікарні Крістін повернулася додому не одна. З нею був колега з офісу. Привітна, холодна, врівноважена. Вона описувала свій день з дивовижною точністю. Обід, душ, розмова, спроби реанімації. Але в її розповіді було занадто багато деталей, ніби вона вивчила цей сценарій на пам'ять. Її версія – Грег залишив їй послання, пелюстки на ліжку, фото в руках, сцена з фільму «Краса по-американськи», який вона любила. І саме це, мовляв, було його останнім жестом.
Але детектив Джонс не був романтиком, він був спостережливим. Його погляд зупинився на одній дрібниці. Ванна, в якій Крістін нібито довго лежала, була без зливного клапана. Як можна прийняти ванну, коли немає чим затримати воду? Не суттєво? Не тоді, коли все побудовано на деталях. Цей факт вивів його з рівноваги, і Джонс вирішив: ця справа не буде закрита. Не сьогодні. Тим часом родина Грега потопала в гнітючій тиші. Вони не вірили в офіційну версію. Їхній брат не приймав ліків навіть від головного болю. Він був раціональний, емоційно стійкий, і головне, він кохав Крістін до останнього подиху. Та що вразило їх найбільше – поведінка Крістін у лікарні. Вона обіймала того самого колегу занадто ніжно, занадто швидко, занадто чужо для жінки, яка щойно втратила чоловіка. Тієї ж ночі телефон у домі родини Де Віллерс пролунав знову. Госпіталь. Потрібно було підписати документи на пожертвування органів Грега. Брат загиблого Джером не став нічого з'ясовувати по телефону, сів у авто і помчав до лікарні. Там він дізнався те, що змусило його кров застигнути. Крістін уже підписала всі документи. Вона не лише погодилась на пожертвування рогівки і шкіри, вона також дала дозвіл на негайну кремацію тіла після автопсії, без жодної консультації з родиною, без пояснень, без часу на прощання. Наступного ранку Джером особисто прийшов до поліцейського відділку і попросив поговорити з офіцером Джонсом. Він не приніс відповідей, він приніс нові запитання. Його розповідь змінила хід справи. Поведінка Крістін була надто холодною, її дії надто поспішними, і найстрашніше, вона намагалася знищити тіло ще до завершення розслідування. Джонс дослухався, інтуїція не підводила його. Він зателефонував колезі, одній із найкращих у відділі. Детективка Лорі Агню приєдналася до справи. Вона аналітик, спостерігач, жінка, яка бачить те, що інші ігнорують. Коли почула про послання троянд і весільне фото, її обличчя залишилося незворушним, але її погляд змінився. «Це не чоловіча мова прощання», – сказала вона пізніше. «Це театральна композиція, така, яку могла створити тільки жінка». І саме з цього моменту почав розсипатися весь фальшивий фасад. Лорі не стала слухати версію Крістін. Вона почала з першого дзвінка. Вмикала запис 911 знову і знову, 15 хвилин, без жодної задиханості, без натяку на втому, хоча вона стверджувала, що весь цей час робила СЛР.
А коли медики прибули на місце, Крістін не була біля тіла, вона була в іншій кімнаті, просто розмовляла по телефону. Детектив Лорі Агню зіставляє факти. Крістін каже, вона намагалася врятувати чоловіка, але її голос надто рівний, її поведінка надто спокійна і найголовніше, коли медики зайшли, вона не билася за його життя, вона навіть не була поруч. Це не схоже на паніку, це схоже на байдужість або на щось гірше, на те, коли ти вже знаєш, що людину не врятувати. А ще страшнішим був інший факт. Крістін працювала в медекспертизі. Її колеги, ті самі, хто мав дослідити тіло Грега, тобто, якщо вона щось приховала, ніхто б не запідозрив. Вони довіряли їй, вона одна з них, а ще коханка їхнього керівника, доктора Майкла Робертсона, того самого, кого вона ніжно обіймала в лікарні одразу після смерті чоловіка. Саме це, зізнався брат Грега, і перевернуло справу. Майкл Робертсон – начальник Крістін, керівник токсикологічного відділу, людина, яка безпосередньо контролювала аналіз речовин у крові її загиблого чоловіка, людина, з якою вона хотіла почати нове життя, а можливо, вже почала. Лорі діє швидко, вона дає наказ негайно зупинити всі процедури з тілом Грега, жодної кремації, жодної передачі органів. Справу більше не вважають самогубством, це потенційне вбивство. Результати токсикології вже були готові. В організмі Грега сильне знеболювальне і велика доза міорелаксанту, але жодних сторонніх речовин, нічого дивного, нічого незрозумілого, ідеальне підтвердження версії Крістін, занадто ідеальне. Але родина Грега не вірить, вони подають офіційний запит на незалежну експертизу, і ось тоді Робертсон виходить з тіні, вимагає зупинити повторну перевірку, стверджує, все вже досліджено, висновки остаточні, він проти участі сторонніх експертів, і саме це насторожує Лорі ще більше, якщо нічого не приховано, чого боятися. Для Лорі це був сигнал, якщо Робертсон так активно захищає результати, він або щось приховує, або боїться, що хтось інший знайде те, чого не знайшли вони. Вона віддає наказ на обшук медекспертизи. Паралельно команда переглядає всі зібрані матеріали, фото, відео, протоколи, усе, що могло б мати значення, тепер перевіряють наново. Але перш ніж викликати Крістін на допит, Лорі ставить головне запитання – хто вона? Що криється за блиском її посмішки і білосніжним халатом? Що відомо про її минуле?
Крістін Ральф Россум народилася 10 листопада 1976 року. Батько – поважний юрист, працював у команді Рональда Рейгана. Мати – керівниця в рекламному агентстві. У дитинстві Крістін знімалася у рекламах, танцювала у лускунчику, подавала великі надії. Та в підлітковому віці все зламалося. Метамфетамін, залежність, проблеми в школі, конфлікти вдома, спроба суїциду. Вона втекла з дому, і саме тоді її життя перетнулося з Грегом. Це був 1995 рік. Випадкова зустріч на пішохідному мосту біля кордону з Тіхуаною. Він побачив її загублену, самотню, взяв до себе додому. Грег ніколи не осуджував її, допоміг злізти з наркотиків, заохотив повернутися до навчання. Вона знову почала жити. У 1999-му вони одружились, а тим часом Крістін уже працювала у відділі медекспертизи під керівництвом Майкла Робертсона. Саме з того моменту все змінилося. Її куратор, харизматичний австралієць, був одружений, але стосунки з Крістін переросли в щось більше. Зовні це виглядало як робочий тандем, усередині як роман, що втягує двох людей в токсичну близькість. Та Лорі хвилювало інше. Крістін, колишня наркозалежна, мала прямий доступ до контрольованих речовин. Більше того, саме вона відповідала за облік препаратів. І ось тоді головне запитання – чи знав Робертсон про її минуле? І якщо так, то чи справді просто закривав очі? Чим глибше команда Лорі занурювалась у справу, тим більше з'являлось тривожних сигналів. Один із слідчих детально переглянув відеозаписи з місця події. Ліжко, де Крістін стверджувала, що Грег лежав серед розкиданих пелюсток троянд, було чистим, жодної пелюстки, жодного сліду шоку, в якому вона нібито їх розкидала. Це означало лише одне – сцена була вигадана. Її не існувало. Це не паніка, а постановка. Інша деталь – ванна. Крістін говорила, що довго лежала там після складного дня, але в ній не було зливного клапана, отже ванна не могла набратись водою, і знову вигадка. Її дзвінок на 911, її слова, її порятунок, її сльози – усе виглядало правдоподібно, поки не придивишся ближче. Але доказів усе ще бракувало, все лише обставини, жодної речовини, яка прямо вказувала б на вбивство, жодного факту, що спростовує офіційну токсикологію. Лорі вже готувала допит Крістін, але саме тоді на її стіл лягли результати незалежного розтину, і це змінило все.
У крові Грега були справді знеболювальні та міорелаксанти, але в дозах, що не могли спричинити смерть, максимум кома. Причиною смерті став третій препарат – потужний опіоїд, у 100 разів сильніший за морфін. І що важливо, на тілі Грега виявили дві ін'єкції: одна свіжа з лікарні, інша зроблена за 24-48 годин до смерті. Це означало, що Грегу вкололи речовину до того, як він потрапив до шпиталю. До будь-яких порятунків, до пелюсток і сліз. І якщо це справді було вбивство, то саме зараз слідство вступає в свою найнебезпечнішу фазу. Бо якщо хтось усередині судмедекспертизи допоміг приховати цей злочин, значить, правда десь поруч, і вона під охороною системи. Після шокуючих результатів незалежного розтину Лорі ухвалює радикальне рішення – влаштувати повноцінний обшук у самому серці справи, медекспертному офісі, де працювала Крістін. Це вже не допит, це викриття системи зсередини. Перше, що обшукують – її робоче місце. У шухляді, захованій серед папок, знаходять м'який паперовий пакет з аптеки, а поруч скляну трубку, покриту білим нальотом. Такі трубки використовують для куріння метамфетаміну. Лабораторні результати підтвердили, на склі залишились сліди саме цього наркотику, і ще більше на трубці ДНК Крістін. Вона знову вживає, вона не колишня залежна, вона активна наркоманка, яка має доступ до всієї системи зберігання медпрепаратів. Команда переглядає журнали обліку, лічильники не сходяться, деякі речовини зникли, а серед них усі три, які знайшли в організмі Грега – знеболювальне, міорелаксант і та сама рідкісна речовина, що не входить до стандартної токсикологічної панелі. Саме тому її не виявили одразу, вона не була серед звичних тестів, вона ніби навмисно уникала уваги. Лорі розуміє, хтось точно знав, як усе влаштовано, які аналізи робляться, які ні. І саме ця людина підібрала засіб, що вб'є, але не залишить сліду. А хто міг знати більше про систему тестування, ніж сама Крістін або той, хто керував лабораторією, доктор Робертсон. Коли Лорі дізнається, що саме він виступав проти повторного розтину, все складається в одну моторошну картину. Людина, з якою Крістін мала роман, могла прикривати її не просто з особистих причин, а тому, що вони співучасники.
І головне питання тепер не як це сталося, а чи зможуть вони довести це до суду. Система, в якій працювала Крістін, почала хитатись, і кожен крок Лорі виводив її все ближче до правди. Правди, яку хтось відчайдушно намагався поховати разом із тілом Грега. Виникло нове, ще темніше запитання. Якщо речовина була введена, якщо вона справді була у флаконі, що зник, чому перший звіт нічого не показав? Лорі знаходить відповідях у розмовах зі старшим лаборантами. Виявляється, ця речовина настільки рідкісна, що не входить до базового переліку аналізів, її застосовують лише під час складних хірургічних втручань. Вона поза увагою звичайної токсикології, і це означає лише одне – хтось точно знав, що її не шукатимуть. Це була не випадковість, це була інструкція знищення, написана зсередини, і лише той, хто має доступ до знань і ресурсів, міг реалізувати її з такою точністю. Лорі більше не сумнівається, вбивство було сплановане, і сплановане майже ідеально. Тепер лишалося зіграти останній хід – допитати Крістін. У день, коли вона з'явилася в кімнаті для допитів, усе в ній говорило про втому. Вона стала меншою, ніби зморщеною. Тремтіли руки, зіниці розширені, рухи хаотичні, очевидні ознаки наркотичного рецидиву. Але голос її залишався чітким, і вона розповіла нову версію. За її словами, Грег був одержимий нею, ревнував, не витримував зради. Вона визнала роман із Робертсоном, але подала його як наслідок нещасного шлюбу. Вона сказала, що Грег дізнався про зраду, погрожував розголосом, зламався і сам вирішив усе закінчити. А потім вона згадала про троянди. Мовляв, Грег подарував їй букет за кілька днів до трагедії, і саме ці пелюстки нібито стали його останнім прощанням, натяк на її улюблений фільм «Краса по-американськи». Чотири квітки залишила, решту викинула. Але детективи знали більше. Пелюстки, знайдені в кімнаті, були свіжими, надто свіжими, щоб бути з подарунка кількаденного віку. І якщо вони доведуть, що ці квіти були куплені пізніше, Крістін потрапить у пастку, яку сама ж і створила. Бо квіти можуть бути квитанцією, а квитанція – першим матеріальним доказом її брехні. Після допиту Крістін настала черга доктора Майкла Робертсона. Він увійшов до кімнати впевнено, як людина, яка має що приховати, але вміє це робити професійно. Так, він визнав стосунки з Крістін, Так, визнав, що вони проводили багато часу разом, але коли мова зайшла про Грега, його відповідь стала різко оптічною. Він нічого не знає, ніколи не бачив ту речовину, не обговорював її з Крістін, не має уявлення, як вона могла потрапити в тіло померлого. Але детективи вже знали більше. Вони відстежили його пересування за кілька тижнів до смерті Грега і знайшли щось, що змінило все. Робертсон і Крістін разом відвідували професійну конференцію, тиждень у готелі, далеко від Сан-Дієго. Тема конференції – сучасна фармакологія, і серед ключових тем саме та речовина, яку згодом знайшли в організмі Грега. Вони не просто знали про неї, вони її вивчали разом. Випадковість? План? Ніхто не знав напевно, але факти почали збиратись у чітку послідовність. Після звільнення з медекспертизи Робертсон терміново виїхав із США, повернувся в Австралію, повністю обірвав зв'язок із Крістін, і щойно це сталося, слідство перейшло до фінального етапу. Крістін Россум офіційно заарештована, їй пред'явлено обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Вона провела 6 місяців у слідчому ізоляторі, поки родина не внесла заставу 1,25 мільйона доларів. Усе трималося на версії, але тоді, коли здавалося, що більше немає що доводити, з'являється ключ до всього – квитанція. Серед її речей один із детективів знайшов дисконтну карту магазину поруч з квартирою. Магазину, що продає квіти. За номером карти вдалося відстежити транзакції, і там покупка за день до смерті Грега, оплачено готівкою, але дисконт був активований, сканований. Що було в чеку? Пачка холодних ліків і букет свіжих, довгостеблих троянд. Цей чек став тим, що детективи шукали з першого дня, не символом, не здогадом, а речовим доказом, що сцена в спальні була створена штучно і що останнє прощання було не жестом зневіри, а пасткою. Квитанція з магазину стала не просто речовим доказом, вона розбила центральну опору всієї версії Крістін. Це був момент, коли брехня перестала бути думкою і стала фактом. З цього часу справа перейшла у фазу судового процесу. Слухання почались у жовтні 2002 року. Справа Крістін Россум одразу стала медіабомбою. Преса шикувалась біля суду з самого ранку. Жінка у білому халаті, донька професора, модель з дитинства, обвинувачена у вбивстві чоловіка, який врятував її від наркотиків, а потім вбила через коханця. Цей сюжет здавався вигаданим, але це була реальність. Прокуратура чітко виклала схему. Крістін відновила вживання метамфетаміну, завела роман із начальником, і коли Грег став на заваді, вирішила його прибрати. Вона підібрала рідкісну речовину, яку неможливо виявити стандартними тестами. Вона мала доступ, вона мала знання, вона мала мотив, і вона створила сцену з фільму, що колись був для неї символом краси, тільки тепер символом смерті. Захист намагався зобразити Крістін жертвою тиску і психологічного насильства. Мовляв, вона не витримала, зламалася, і Грег сам зробив цей крок. Але жодна з версій не витримувала удару доказів, і найбільше враження на присяжних справили не слова, а тиша. Бо саме мовчання Крістін у найкритичніші моменти, її байдужість, її дивна рівновага і її здатність брехати без пауз стали сильнішими за будь-які аргументи. Після 8 годин нарад журі повернулося до зали суду. Вердикт – винна у вбивстві першого ступеня, покарання – довічне ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Сьогодні Крістін Россум відбуває свій термін у жіночій виправній колонії Центральної Каліфорнії в Чоучіллі. Те, що колись було її зброєю, інтелект, краса, шарм, тепер не має жодної сили, бо всередині бетонних стін важать тільки правда і провина. А ми з вами залишаємо цю темну історію позаду і, як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.